Світлана працювала охоронницею дитячого садочку у Вугледарі. Там в неї була своя квартира, але біля міста вже велись бойові дії, тож в листопаді 2022 року жінка все ж наважилась переїхати до Дніпра. Тут знайшла роботу продавчиною.
Экстренная эвакуация у нас была. Там осталось все. Выезжаешь голый босый. Я единственное, что да, я собаку свою не бросила.
Виїхати з Війни було неважко, однак орендувати житло з собакою виявилось непросто.
Это у нас уже третья квартира. Вот. Очень тяжело найти, потому что многие не хотят переселенцам сдавать квартиры. А с собакою, если даже просто с хомячком будешь, плюс 1000, прокормить-то, то, как говорится, одно, а за жилье платить на 1000 больше, это просто нереально. Благодаря дедушке нашему, что у него еще пенсия есть, и вот это вот, вот этой пенсии, вот этим 2000, и спасибо огромное волонтерам. Они помогли очень-очень.
Нещодавно віце-прем'єрка Ірина Верещук заявила, що виплати переселенцям будуть оптимізовувати. Подібні зміни пов'язують зі зменшенням дохідної частини бюджету.
Ми напряму прив'язані до рішень наших партнерів. Партнери ставлять вимоги постійно верифікувати виплати з метою їх зменшення чи оптимізації. Йдеться про те, що за міжнародними лекалами 2 роки достатньо для того, аби адаптуватися. Найвразливіші мають продовжити отримувати виплати, а ті, хто вже, до прикладу, адаптувалися або отримали житло, є такі випадки, або мають роботу високооплачувану, є й такі випадки. Тобто підходи мають бути більш справедливі.
Про важливість оптимізації виплат говорить і адвокатка Жанна Грушко. Вона розповіла про категорії ВПО, яким більше не платитимуть.
До 1 лютого за попередні 3 місяці ви вчинили, ну, такі особи вчинили покупку нерухомого майна або транспортного засобу більше ніж на 100 тисяч гривень, такі особи будуть втрачати право на отримання виплат. Далі ми говоримо про тих осіб, у яких є на депозитних рахунках, відкритих в Україні, кошти у розмірі більше ніж 100 тисяч гривень. Від виконання конкретних вимог залежить фактично отримання відповідної допомоги не тільки грошової, але і якоїсь зброї, і підтримки наших військових на фронті.
Механізм контролю над доходами і витратами переселенців поки не розроблений, але вже відомі певні категорії, яким не треба переживати, що їх позбавлять виплат.
Студенти, які навчаються за денною формою навчання, це особи з інвалідністю першої та другої групи, і особи, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої групи, за особами з інвалідністю першої та другої групи, які страждають на психічний розлад, які доглядають За дітьми з інвалідністю до 18 років.
Поки уряд ухвалив рішення про автоматичне продовження всіх виплат до 1 березня.
Працюємо для посилення стійкості нашої держави цього питання вже найближчим часом.
Після цієї дати гроші продовжать отримувати в тому числі пенсіонери, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Сфера була і залишається серед пріоритетів. Доброго дня, шановні колеги. Доброго.